Замінив я гуму. Така вона у нас три п'ятдесят на вісімнадцять. В'єтнам. Отака різниця м'якенька. двадцять четвертого року вона у нас. Десь клеймо те було. Такий малюнок. Я вже виїхав, проїхався. В'єтнам. Передню і задню одразу замінив. Голда. А де ж та маркировка з того боку, мабуть, десь. Ага, ось. сімнадцяте двадцять четверте. сімнадцята неділя, двадцять четвертий рік. Новеньке є новеньке. Такі пупиришки не одірвеш. Чіпляється за асфальт, по двору катаєш. М'якенько. Я накачав там передня один і вісім, задня двієчка. Передня камера новенька, задня гарна, без жодної дірочки. Ну, я міняв її колись. Якось так. Такий міленький протектор. Мені подобається. Ото таке. Дявень.